ХРИСТОС НАРОДИВСЯ, славімо Його! В сьогоднішньому Євангелії були такі слова, що мудреці йшли за зіркою і, побачивши зірку, де вона зупинилась, війшли в дім і знайшли дитятко. Сьогодні ми святкуємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І особисто для мене це подія, в якій ми віднаходимо Бога. Бо Різдво, Його народження, це значить віднайти Його в своєму серці. Наше тіло має бути, наче той вертеп, яке приймає Бога. Приймає Бога для того, щоб людина стала наче Бог. Щоб людина навчилася в цьому світі долати всі незгоди. Щоб людина навчилася в цьому світі долати всі перешкоди, долати гріх, долати депресію, долати сум, бачити радість. Різдво – це віднайти Бога в своєму житті. Різдво Господа нашого Ісуса Христа – це народити Бога для самого себе і, відповідно, разом з Ним народитись. Так, це радісне, веселе свято, але водночас воно має і гіркий привкус, можна так сказати. Тому що через людську гордість, через людську жадібність і небажання примирення постраждало багато людей. Коли народився Ісус, Ірод захотів вбити Його. Не знайшовши, а радше не отримавши звістки від мудреців, що відбулося, де цей Ісус, де цей цар Месія, він наказав знищити новонароджених дітей в місті Вифлеємі. Ісус разом з своєю сім'єю мусив мігрувати в іншу країну. Знаєте, ця подія нагадує нам, мені особисто нагадує те, що відбувається у нас в Україні. Через людську гордість, жадібність гинуть тисячі людей, гинуть невинні діти. Мільйони людей стали мігрантами. Але так як Ісус, так як для Ісуса Марія і Йосиф стали тими опікунами, стали тими батьками, які його берегли, сьогодні для нашої України такими опікунами є наші військові.
є бійці Збройних сил України, Національної гвардії України, поліції, прикордонники, волонтери, медики, усі ті, хто сьогодні охороняє нас, дарує нам цю можливість віднайти Бога, народитись разом з Ним. Тож святкуємо сьогодні Різдво і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо Йосипу і Марії, що вберегли Ісуса. І дякуємо нашим сьогоднішнім тим опікунам, які нас бережуть, які там, на війні, борються з людською гордістю, борються з гріхом. Бо це війна людини проти Бога. Тож молімося за них, дякуємо їм і вітаємо кожного один одного великим гарним привітанням. Христос народився! Славімо Його!